Як зберігаються ліки в аптеках Житомира під час блекауту?
В планах аптечних закладів, от буквально на днях ще одна аптечна мережа закуповує п'ятдесят генераторів.
Житомирські лікарі розповіли, як рятували людей на звільненій Харківщині.
Працювали з батальйон, з батальйоном «Дике поле», так називався батальйон. Це герої. Дійсно, там своє життя, розумієте?
У першій міській лікарні народилася дівчинка вагою п'ять кілограмів сімдесят п'ять грамів.
Якщо Бог в такі часи дав можливість завагітніти, дав цю дитинку, то це значить, що все буде добре. Кажуть, по-перше, що дівчатка народжується до перемоги, вже скоро перемога за нами.
Житомирянка Ірина каже, коли немає електроенергії, ліки купує в аптеках, які мають генератори.
Я купляю ліки і не переживаю, так як нема світла, але працює генератор.
Фармацевтка Катерина говорить, що їх аптека працює в звичайному режимі, навіть коли вимикають електроенергію.
За умов повного блекаута, за умов, коли немає світла, і в нашій аптеці також працюємо одразу переходимо на генератор, який підключаємо самостійно. Тому за термін і температурний режим ліків можна не хвилюватися. Ліки, які вимагають особливо температурного режиму зберігання, особливо вакцини, зберігаються в холодильниках.
Медичний директор Центру первинно-медико-санітарної допомоги Олександр Косміна говорить, що за весь період відключень електроенергії проблем із зберіганням вакцин в амбулаторіях не було. Кожна амбулаторія, а їх двадцять, має свій генератор.
В кожній амбулаторії, чи це дитяча, чи це доросла, є холодильники, є е, запасні. Якщо вдруг вийшов холодильник, е, ну, перестав працювати, ми завжди є запасні холодильники, е, в яких зберігаються імунобіологічні препарати, тобто вакцини. В холодильнику є градусники, є термотестери для контролю температури, навіть в нічний час ми можемо включити комп'ютер і подивитися, яка температура була вночі. На крайній випадок ми маємо сумки-холодильники для транспортування, і якщо на якійсь локації немає довготривале світло і температура підходить до, що не можна там зберігати, то ми маємо холодові заморожені елементи і кладемо в сумку холодильники, транспортуємо в приміщення, де електроенергія є. Жодна вакцина не була утилізована в зв'язку з недотриманням холодового ланцюга.
В Житомирі із п'ятисот аптек на випадок блекауту генераторами забезпечені сімдесят.
В планах аптечних закладів, от буквально на днях ще одна аптечна мережа закуповує п'ятдесят генераторів. От, і в де- декількох аптечних закладах також має намір закупити декілька десятків генераторів. Частка термолабільних лікарських засобів в аптечних закладах, які зараз у них зберігаються, вона не дуже велика. Зберігання лікарських засобів десь порядка двадцяти до двадцяти п'яти градусів.
Дозволяється зараз зберігати. От мало таких якихось там іменно біологічні препарати, чи вакцини, чи інсуліни, які потребують там температурного режиму десь плюс чотири до плюс вісім градусів.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Це машина першого добровольчого медичного шпиталю, як ви бачите. Це наш евакуаційний хаммер. Хаммер, як ви бачите, забезпечений практично ношами вздовж і впоперек. Є вихід під кисень, тобто це свого роду такий пересувний стабілізаційний пункт.
Петро Артемчук, лікар Житомирського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, показує санітарний автомобіль, на якому військові медики доставляють поранених із поля бою. Чоловік разом із колегою В'ячеславом Волошиним упродовж місяця у складі першого добровольчого мобільного шпиталю працювали на деокупованій Харківщині.
Загалом ми були в повному розпорядженні бойового підрозділу. І, відповідно, надавалася їм допомога. Коли поступала команда, відповідно, від командира роти, відділення, бригади про те, що є поранений, потрібна евакуація, потрібна стабілізація, відповідно, ми висувалися на ту точку збору, де нам передавався поранений бойовими медиками, де була в машині йому надавалася відповідна медична допомога. Везлися до себе на стабілізаційний пункт, якщо це було необхідно, стабілізація і доправлення вже до найближчого лікувального закладу.
Лікарі-добровольці працювали впритул до лінії фронту. Обстріли російських військ були постійними.
Там, де ми, скажімо так, жили тимчасово. Ну, там відразу тільки ми вийшли з села, і почався обстріл з території Росії, буквально за нами, і ми уходили від цього обстрілу. Тихенько виходили, виходили, потім зупинялись на, на, випадок, на той випадок, якщо там будуть поранені, що ми їх по дорозі заберемо. Скажу так чесно, при нас, ну, у нас загиблих не було.
Українські військові спільно із лікарями організовували медичну допомогу. Медикаментів та ліків було достатньо.
Дуже багато було хірургічного перев'язувального матеріалу, специфічного матеріалу, дуже дороговартісного матеріалу, обладнання дуже дорого, дороговартісне, як виявилося. Я думаю, що вони швидше за все отримували це завдяки все ж таки волонтерам. Тому якби в плані медичного забезпечення, ну, жалітися було там гріх.
Ми працювали з батальйон, з батальйоном «Дике поле», так називався батальйон. Це герої. Дійсно, там своє життя, розумієте? Це не порівняти це життя, що тут. Не, не можна сказати, що е, страшно. Там про страх якось, ну так, Не думали про страх. Нам не так було страшно, як тим бійцям, які, яких нам привозили і які нам привозили цих поранених.
Медичну допомогу лікарі-добровольці надавали також і цивільним.
І дуже багато цивільних зверталося, дуже багато. Просто, ну не то, що просто прийшли, а звертались по, по таким мінімальним навіть своїм проблемам, бо там нема медиків, там, допустимо, там, де мав бути ФАП, його нема, ну, фельдшерський пункт, його немає.
До нас прийшло дві сестрички, два близнятки, їх посікло осколками. Транспорту як такого там немає, тому вони до нас звернулися, аби зняти ці шви. Коли ми знімали їм ці шви, обробили рану, відповідно, заклеїли, дали рекомендації, вони нам подарували букетик. Дуже гарний букетик, це, напевно, найкраща моя вдячність за все моє життя і мою лікарську практику.
Те, що змогли, ми зробили. І я думаю, що якщо буде потреба і буде можливість, ми ще поїдемо і без всяких вагань, так як і цей раз було.
Що мною рухало для того, щоб туди поїхати? Ну, не знаю, патріотизм. Патріотизм, любов до своєї країни. Ну і в першу чергу це ненависть до русні.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.
Коли росіяни наступали з трьох сторін, подумки кілька разів прощався із життям. двадцять третього лютого прикордонник Дмитро повернувся після відпустки на пункт пропуску Новотроїцьке. двадцять четвертого вночі, коли чоловік перебував на посту, почався обстріл його позиції. Дмитро зізнається, розумів, що війна з Росією відбудеться, але до останнього сподівався, що росіяни наступатимуть лише на Донбас.
Почались гради, і так до світанку без перестану вони накривали. Ми вже якби готувалися до евакуації.
Вдень двадцять четвертого лютого прикордонну заставу відвели до сусіднього населеного пункту обороняти трасу Маріуполь-Донецьк. Там Дмитро разом із побратимами прийняли бій із двома російськими танками та бойовою машиною піхоти.
Перше, коли вони заїжджали, вони з танка вдарили по нашій будівлі, і лейтенант, не пам'ятаю його фамілію, вибігав з підвалу і по прямим попаданням, ну, ми його не могли, ніч шукали, не могли знайти, а зранку вже знайшли там е, ногу і ну, так
Після цього підрозділ зайняв позиції у селі Благодатне. За кілька днів почалась атака росіян. Чоловік згадує, росіяни гатили по ним з фактично усього важкого озброєння від авіаударів до реактивної артилерії. Після цього українських військових почали брати в кільце. Тоді загін врятувала українська авіація, яка розбила колону росіян.
попрощався з, з всім, І ну, не знав вже, що далі буде і як далі бути. Вони раділи з того, що авіація відпрацювала вдало, а не там вийдемо, ми не вийдемо, бо е, там малейший, малейший, малейше попадання по ним — це вже була така перемога для них. Ну і шанс вийти звідти.
В середині вересня Дмитро повернувся додому. Чи не найбільше чекав військового його син. Хлопець розповідає, був радий кожному дзвінку батька, а коли тато повернувся, одразу ж кинувся йому в обійми.
Говорив, що я його люблю і то, що він там справиться. І все буде добре. Ну, я хотів обняти його побистріше, щоб він вернувся додому, був вдома.
Зараз Дмитро продовжує службу на півночі області. Каже, за час перебування на Сході багато що переоцінив і зрозумів, що деякі речі не варті уваги, а найцінніше – це життя та близькі, які чекають вдома.
Менше стараюсь ображатись на людей і тим людям, які вони там, ну, тобі недоброго бажають. Я, я стараюсь бажати їм, щоб у них було все добре. І не знаю, кажуть, що якщо побажаєш для людини, і то для тебе і повернеться.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. У Житомирі цивільних навчали, як знищувати ворожі танки та іншу броньовану техніку. Для містян провели тренінг із гранатометної справи. Основна мета тренінгу – навчити людей, які до цього не тримали зброю у руках, користуватись протитанковими гранатометами та знищувати ворожу техніку. Тетяна до тренінгу про протитанкову зброю лише чула. Сподівається, що ці знання їй не знадобляться. Проте дівчина хоче бути готова до всього.
Ми зараз живемо такий час, коли потрібно бути готовим до всього і розбиратися в якихось базових речах, тобто які нас зараз оточують. Тобто країна в стані війни, і дай Бог, щоб нам це не пригодилося, але я думаю, що розбиратися в цьому повинен кожен, тому що ми зараз всі в стані війни, і наш сусід нікуди не дінеться.
Під час тренінгу присутніх навчають користуватись майже усіма типами протитанкових гранатометів, які використовує українська армія. Від радянських ер пе ге сім до більш сучасних зразків виробництва західних партнерів України, наприклад, ен ел о та «Джавелін».
Найголовніше завдання сьогоднішнього тренінгу – це щоб люди навчилися розбиратися з військовою технікою та озброєнням, щоб вони її не боялися. Це просто база. Звичайно, він не вийде з нього професіоналом, але він вже не боятиметься, він вже разок спробує зробити постріл на симуляторі, побачить, що все простіше, ніж може бути. Тобто я розберуся, коли в мене воно опиниться в руках, я, я сам зможу освоїти будь-який зразок озброєння.
Подібний тренінг у Житомирі проводять вже вдруге. До цього житомирян навчали тактичній медицині, стрілецькій справі, правильному екіпіруванню тощо.
Вже підготували людей, які, пройшовши наші тренінги, вже служать в З С У.
Тобто це була якби їхня база основна. Тобто цивільна людина пройшла в нас базову кількість тренінгів п'ять-сім, а потім її призвали. Вони більш-менш готові прийшли, вони знали, як працювати зі зброєю, з тим самим з гранатометом, тактична медицина, домедична допомога. Тобто люди прийшли підготовлені.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Дівчинку вагою п'ять кілограмів сімдесят п'ять грамів народила Анастасія Куликівська у пологовому відділенні першої міської лікарні. Жінка за кермом приїхала народжувати до Житомира з Білої Церкви, де проживає зі своїм чоловіком. Він військовий, проте зміг приїхати на пологи до дружини.
Але ми хотіли дитину, тому що вже час був. А так вийшло, що про це дізналися тоді, коли вже тато був на війні. Ну, думок перервати вагітність не було, було страшно. Не за себе, тому що я з самого початку не хвилювалася. Перепрошую. Я почала думати, що я тепер відповідальна ще за одне життя.
Анастасія каже, що про велику вагу дитини знала, але що буде понад п'ять кілограмів, дізналася вже після операції кесарів розтин.
Ну, я навіть не знала, що в нас такий вогонь народиться, тому що вагітність проходила дуже-дуже легко. У мене не було ні токсикозу, ніяких там проблем по вагітності. Просто що вже дата пологів, а ніхто не збирається народжувати. Ми раз приїхали, подивилися, сказали, ну ще почекаємо. Другий раз ще чекаємо. Сходили на УЗІ, нам кажуть, що попередня вага там чотири двісті — чотири триста.
Зріст дівчинки шістдесят один сантиметр. Акушер-гінеколог Андрій Корбутяк розповідає, така дитина в лікарні народилася вперше від початку повномасштабної війни.
І справді такі дітки народжуються вкрай рідко, і за час війни я не пам'ятаю, щоб великі діти, ну, саме з такою масою тіла народжувались під час цих подій. Оскільки фізіологічно народити жінці таку дитину, ну, вкрай важко, тим більше в перших пологах. По відношенню до Анастасії нам прийшлось, скажімо, по іншим медичним показам йти все-таки в операційну, згідно рішення консиліуму. А те, що велика дитинка, ну, скажімо, сам Бог велів, щоб цій дитинці ми допомагали шляхом операції кесарево розтину народжувати.
Олександра – таке ім'я для донечки обрало подружжя. Мама каже, що майбутнє своєї дитини бачить тільки в незалежній Україні.
Якщо Бог в такі часи дав можливість завагітніти, дав цю дитинку, то це значить, що все буде добре. Кажуть, по-перше, що дівчатка народжуються до перемоги, вже скоро перемога за нами.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.